Про головні новини на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Луцька громада знову у скорботі. У рамках обміну з Російською Федерацією в Україну доставили тіло лучанина Олексія Ходорєва. Нашому захисникові назавжди сорок. Солдат загинув в листопаді минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Завтра об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування лучанина Романа Гошка. тридцятисемирічний герой був призваний на військову службу по мобілізації та загинув тридцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Поховають Романа Гошка на міському кладовищі у селі Гараджа. Ратнівщина зустріла полеглого героя Івана Полуфакіна. двадцятишестирічний сержант був командиром бойової машини та штурмового відділення. Наш захисник загинув двадцять сьомого червня внаслідок обстрілу противником позицій. На Volyn провели в останню дорогу п'ятдесятишестирічного уроженця села Гута Лісівська Віталія Пилипчука. Про це повідомляє Маневицька селищна рада. Віддати останню шану полеглому воїну зійшлися рідні, друзі, односельчани та військові. До війська захищати батьківщину мужній боєць пішов у лютому минулого року. Водій стрілецького відділення, молодший сержант Віталій Пилипчук службу проходив у сотій бригаді Т Р О. Наш захисник загинув другого липня на території Луганської області. Поховали героя на місцевому кладовищі. Вічна шана полеглим захисникам та щирі співчуття їх родинам. Воїн з Торчинської громади отримав Золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Боєць Віктор Кадира, житель села Буяни Луцького району, нині на фронті. Північний кордон Volyn під надійним захистом. Про це повідомив начальник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Також Погуляйко зазначив, що сьогодні із керівництвом дотичних районів, прикордонниками та військовим командуванням планували оглянути пункти пропуску. Далі обіцяв повідомити згодом.
Що стосується нашого кордону, наш кордон, як завжди вам кажу, захищений, під надійним контролем. Зараз після наради виїжджаю сумісно з прикордонниками і з керівництвом військовим наших командуючих О У «Volyn». Будемо проїжджати, зараз подивимося два-три райони, два-три пункти пропуску, що межують з Білорусією. Кажу, на сьогоднішній день ніяких там провокацій у нас нема і все спокійно.
Минулої доби українські захисники ліквідували шістсот сімдесят російських окупантів, також знищили три танки та дев'ять бойових броньованих машин. Збройні сили України також знищили тридцять шість артилерійських систем. Наші захисники мінусували дев'ять реактивних систем залпового вогню, один засіб Пе Пе О та дванадцять безпілотників.
Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару по місту Первомайськ та селищу Білий Колодязь Харківської області. Крім того, зафіксовано сорок сім авіаційних ударів та здійснено п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак постраждали мирні люди. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарські та адміністративні будівлі, а також приватний автомобільний транспорт. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Останніми днями у нашій громаді спостерігаємо певний ажіотаж в аптеках та супермаркетах міста, оскільки у засобах масової інформації почали припускати, що Росія може здійснити підрив на Запорізькій АЕС. Варто сподіватися на краще, але у час війни, звичайно, необхідно бути готовим до усього. Отож, що робити, якщо радіаційна аварія застала вас на вулиці, маємо можливість запитати у завідувача диспетчерської Волинського центру екстреної медицини Станіслава Лінника, який зараз з нами на телефонному зв'язку. Отож, вітаємо. Розкажіть, будь ласка, чи варто нам хвилюватись?
Доброго дня. Ну, хвилюватися постійно потрібно, але потрібно першочергово дотримуватися всіх правил, і тоді буде все добре.
Перше чергове запитання, чи варто пити цей йод до того, як будуть офіційні дані та щось нам будуть казати з телебачення чи радіо?
Е, Просто пити наперед не рекомендую однозначно, але якщо буде рекомендація, тоді обов'язково треба буде прийняти дану таблеточку.
Отож, до основних правил, якщо така аварія застала нас на вулиці, що потрібно мати при собі, що відразу вживати?
Першочергово, якщо це сталося на вулиці, то потрібно захистити органи дихання, тобто знайти якусь підручною тканиною, складеною в декілька шарів або захисну маску, і безпосередньо закрити дихальні шляхи. Другу, другий етап, так званий, це коли потрібно знайти приміщення, бажано, щоб було менше вікон, зайти в приміщення. При можливості перед тим, як заходити в приміщення, це потрібно зняти верхній одяг, тому що там збирається радіоактивний пил. Звичайно, в приміщенні вже як безпосередньо знаходитись, то потрібно позакривати вікна, двері для того, щоб не потрапив так званий пил в приміщення, де знаходяться люди. Звичайно, прийняти душ, зокрема, або втертися вологими серветками. Бажано так само помити голову, мається на увазі в тому плані, що в волосі скопичується значна кількість радіонуклідів, це необхідно зробити. Ну і, звичайно, якщо в момент аварії в когось є свої домашні улюбленці, так само їх забрати з собою або помити, або, відповідно, обтерти вологими серветками. Ну і чекати, відповідно, офіційний коментар від влади, тобто представників влади, які скажуть, відповідно, що, як, які події. Ні в якому разі не панікувати, це першочергово, бо тому що паніка дуже велике значення має і результати не дуже добрі.
І на завершення, якими можуть бути першими признаками зараження, зараження саме? Адже, можливо, хтось і не почує цього по телебаченню, чи буде десь далеко без зв'язку.
Це в кожного буде індивідуально проявлятися, але тут першочергово, я думаю, що треба буде проблематика з дихальною системою. Якщо не будуть закриті дихальні шляхи, це буде турбувати безпосередньо, як може задишка, тобто люди не можуть вдихнути повітря і тому подібне. Тобто основна буде першочергово це дихальна система страждати.
Що ж, дякую вам.
І відкриті, і відкриті ділянки тіла, звичайно.
Так, сподіваємось, звичайно, на краще. З нами на зв'язку був завідувач диспетчерської Волинського центру екстреної медицини Станіслав Линик. Ще раз дякуємо. А ми переходимо до інших новин. На Волині горів столярний цех. Сьогодні вранці до служби Де Ес Ен Ес Волині надійшло повідомлення, що у селі Берестяни Луцького району горить цегляний столярний цех. На гасіння, займання рятувальники подали сім водяних стволів. Вогонь знищив перекриття будівлі, виробниче обладнання, а також пошкоджено покрівля та стіни. На щастя, обійшлося без жертв та потерпілих. Ймовірна причина загорання встановлюється.
Поліцейські встановлюють обставини автопригоди, в якій постраждали діти. У поліції Волині повідомляють, у селі Княгининок водій автобуса «БАС» допустив наїзд на десятирічного хлопчика та тринадцятирічну дівчину, які раптово вибігли на проїжджу частину. Школярів із травмами доправили до лікарні. У хлопчика стан важкий, він перебуває у відділенні реанімації. Відомо, що шістдесятиоднорічний водій за кермом був тверезий. Слідчі з'ясовують усі обставини аварії. Сховав канабіс під номерним знаком. Волинські митники на посту Устилуг завадили чоловіку перемістити через кордон речовину, схожу на канабіс. У поліетиленовому пакеті було лише два і вісім грама забороненої речовини. Сховок виявив службовий пес під номерним знаком автомобіля. Днем раніше на посту Ягодин ще один чотирилапий митник допоміг знайти наркотики у валізі іноземця. Про знахідки проінформували поліцію. Речовини відправили на експертизу. Волинська митниця повідомляє, що загалом з початку року вилучили з незаконного обігу пів кілограма наркотичних засобів, понад сімнадцять кілограм психотропних речовин та п'ятдесят дві пігулки прекурсорів. Вже восьмий рік серед міст країни обирають краще за комфортністю проживання. В муніципальному опитуванні Міжнародного республіканського інституту цього року першість здобув обласний центр Волині.
У квітні-травні цього року в двадцять одному українському місті проводилось опитування серед українців щодо комфортності проживання в їхніх містах. Згідно вісімнадцяти показників визначався індекс якості, а згодом і місце в міжрегіональному рейтингу. Луцьк останніми роками був в трійці лідерів. Цього року нарешті здобув першість. Луцький міський голова Ігор Поліщук зізнається, результат очікуваний та виправданий, оскільки багато людей залучено для того, щоб життя лучан було комфортним.
Я сьогодні хочу подякувати всім лучанам, які щоденною своєю працею створюють цей комфорт, цей затишок в нашому місті, працюють для активного життя нашого міста, для його розвитку. Хочу подякувати усім підприємцям, підприємствам, які створюють робочі місця і наповнюють наш міський бюджет. Подякувати всім нашим комунальним службам, всім працівникам комунальних закладів, підприємств, установ. Це десятки тисяч лучан, які працюють, створюють умови для комфортного життя в нашому місті.
Загалом, за результатом опитування, сімдесят вісім відсотків лучан вважають, що справи в місті йдуть в правильному напрямку. Студенти Валентин та Назар кажуть, що Луцьк дійсно відповідає званню «найкомфортніше місто України».
Максимально комфортним, оскільки це невеличке, тихеньке місто, в якому мало доріг, і ти можеш буквально, як то кажуть, пішочком дойти від З центру до сорокового за п'ятнадцять хвилин. Були думки, щоб переїхати, але після того, як я з одним артистом, з Бариком, поїздив по містах, я переконався, що все ж таки я люблю своє місто. Мені в ньому спокійніше, мені в ньому по-домашньому.
Планувати подальше майбутнє в місті, мабуть, найкращий з компліментів.
В мене був вибір, куди вступати, це між Луцьком та Львовом. Львів – це велике місто, воно не сильно спокійне. Я в свої вісімнадцять років вже докотився до того, що я більше люблю спокій. І в Луцьку досить комфортно, я планую в майбутньому тут осісти, знайти роботу і жити так би. Тут воно не сильно велике, тут можна спокійно гуляти самому, пішечком, так би мовити. І воно не порожнє, тут є куди сходити, де якісь культурні заходи проводяться.
Вже понад двадцять років в Луцьку мешкає пані Тетяна. За цей час побачила, як змінювалось місто. Звання найкомфортнішого в країні міста вважає цілком заслуженим і чесним.
Вважаю чистим, вважаю гарним, і це дуже приємно, що місто розбудовується. І взагалі, наскільки я знаю, то Луцьк в топ одних з перших в Україні. Недавно читала статистику. Я дуже люблю своє місто, я дуже люблю наш Луцький замок, нашу візитівку. І візитую наше місто як одне з найкращих в Україні. Маленьке, затишне, мальовниче. Приїжджайте до нас в наш мальовничий Луцьк, на цю західну Україну. Дуже раді будемо.
Як ви думаєте, чому воно все ж таки визнано комфортним, найкомфортнішим в Україні?
Ну, бо лучани дуже люблять своє місто, я його теж дуже люблю. Хоча я не корінна лучанка, але я теж Луцьк дуже люблю. І бажаю йому процвітання, розквіту, миру і мирного неба над головою для всіх нас.
Ігор Поліщук каже, що покращувати життя мешканців Луцька та громади будуть і надалі. Високі рейтинги міста – це добре, але пріоритетом є люди та їх комфортне перебування та життя у Луцьку.
Будемо старатися рухатись далі, цю планку високу, яку ми взяли, тримати і досягати кращих результатів, робити місто ще комфортнішим. Хочу подякувати нашим військовослужбовцям, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість в нашому місті жити, працювати і досягати таких результатів.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Знак «Житлова зона» перед в'їздом у Луцький двір на Сагайдачного двадцять встановлений санкціоновано. Про це нам повідомила голова О С Б Б будинку, який знаходиться за згаданою адресою. Відтак водії, які їздять через цей двір, роблять це, порушуючи правила. Мешканці будинку на Сагайдачного двадцять уже не перший рік борються з проблемою. Через їхню прибудинкову територію постійно їздять автомобілі. Водії таким чином зрізають дорогу, їдучи до чи від нового житлового масиву, який знаходиться неподалік.
От людоньки милі. Ціла процесія. Ого.
Це відео сьогодні вранці відзняла мешканка будинку, що на Сагайдачного двадцять у Луцьку. На відео колона автомобілів рухається прибудинковою територією.
От зранку просто я вийшла на балкон і чотири машини підряд їхали. Абсолютно не зважаючи на знаки. Абсолютно.
Пані Наталя зазначає, що мешканці будинку давно борються за те, аби їхнім двором не їздили автомобілі. Каже, таке враження, що живуть понад трасою.
Ми боремося за перекриття, за те, щоб люди, водії, я маю на увазі автомобілі, ні вантажні, ні легкові не їздили через наш двір ще з дві тисячі шістнадцятого року. Он в'їжджає автомобіль, він навіть не звертає, можете подивитися, навіть не звертає уваги, що якийсь є знак. Найбільше машин ввечері, ну це десь з години п'ятої і зранку, це, як видно, їдуть на роботу, і протягом дня теж. Протягом дня у нас ані пенсіонери, ані діти не можуть спокійно відпочивати.
Голова О С Б Б Людмила Гладун зазначає, автомобілі, які їздять їхньою прибудинковою територією, їдуть до або від житлового масиву, який виріс неподалік.
Сюди проїжджають п'ятитонники, трьохтонники машини. Тобто, коли час пік, неможливо просто вийти з під'їзду і перейти дитині на дитячий майданчик, тому що просто колією іде, ідуть машини. Всі їдуть на е, житловий цей масив «Зелений гай». В них є по генеральному плану дорога через Дорошенка і Підгаєцька.
Але через згадані вулиці водії їздять неохоче. Шлях зрізають через прибудинкову територію, що на Сагайдачного двадцять. Не бентежить водіїв навіть те, що тут стоїть знак «Житлова зона». Нещодавно ми готували матеріал про згадану проблему. Патрульні, коментуючи ситуацію, зазначили, що встановлення знаку «Житлова зона» перед в'їздом у двір на Сагайдачного двадцять з ними не погоджували. Себто встановлений він не санкціоновано. Уже сьогодні голова О С Б Б покликала нас, аби повідомити, що усе законно. Схему встановлення знаку іще п'ять років тому розробила міськрада і встановила, але чомусь не погодила з патрульною поліцією. двадцять дев'ятого червня встановлення знака у патрульній погодили.
По-перше, знак виготовляв департамент, комуналь... міська рада, департамент. Ми не мали, ми навіть не можемо мати до цього відношення, тому що це є комунальна земля, комунальна власність, і на комунальній власності ми не маємо права встановлювати будь-які знаки. Тобто займалися цим встановленням міська рада. І чому так сталося, що на той момент просто не погодили в самій патрульній поліції, я відповіді не можу дати, тому що ми всі п'ять років рахували, що цей знак законний і на законних умовах він стоїть.
А, так як виявилось те, що він не був погоджений патрульною поліцією, ми відповідно звернулися, стали це питання вирішувати до кінця. На даний момент воно, це питання вирішено, є погодження патрульної поліції, встановлення на схеми встановлених два знаки п'ять тридцять чотири і п'ять тридцять п'ять. Тобто житлова зона, мають право заїжджати тільки власники даного, даної, даного житлового будинку. І знак п'ять тридцять чотири, п'ять тридцять п'ять, п'ять тридцять п'ять закінчена житлова зона. Тобто наскрізного проїзду тут немає.
Чи вплине така новина на поведінку водіїв, покаже час, бо ж до цього вони сміливо, попри наявність знаку, каталися двором.
Водіїв будуть штрафувати. І постане все одно питання, не буду зараз просто казати цього, а в подальшому це питання вирішиться так, що однозначно наскрізного проїзду тут не буде.
До слова, сам забудовник «Житлобуд-два», який зводить житловий комплекс «Зелений масив», чому не подбав про доїзд до нових багатоповерхівок, пояснює так. Зазначає, що за генпланом від дві тисячі п'ятнадцятого року дорога від масиву мала пролягати через колишнє зелене господарство на Рівненській сто дев'ятнадцять. Згодом до генплану були внесені зміни. Нині там будується житловий комплекс іншого забудовника. Коли здадуть ці два масиви, тоді вони і з'єднаються дорогою з існуючою Рівненською. А поки вихід з ситуації забудовник бачить в тому, аби обладнати нормальну дорогу через вулицю Дорошенка. І зробити, на його думку, то має місто. У департаменті містобудування міськради ж наголошують, що для згаданого мікрорайону розроблений детальний план території. План передбачає забудову більше шести гектарів. І лише після реалізації усього детального плану території буде врегульовано усі заїзди і виїзди зі згаданого житлового масиву. Разом з тим наголошують, що забудовник мав би подбати про те, як на період будівництва мешканці мають доїжджати до своїх квартир і виїжджати, аби не заважати іншим. Менше з тим, жителі будинку на Сагайдачного двадцять не мають наміру терпіти постійне катання машин у їхньому дворі. Кажуть, будуть з цим боротися уже. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. Поки то усі новини. Вже о дев'ятнадцятій п'ятнадцять ефір продовжить моя колега Марія Петручик разом із директоркою Луцького ЦНАПу Ларисою Карпяк. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. В студії працював Юрій Куцик. Побачимось вже о двадцятій нуль нуль.
У Луцьку на вулиці Софії Ковалевської, тридцять дев'ять тривають ремонтні роботи. Тут навчальний корпус Луцького національного технічного університету перетворюють у гуртожиток для переселенців. Житимуть тут насамперед ті внутрішньо переміщені особи, які навчаються або ж працюють в університеті. Нині ремонтні роботи, які виконує одне з найпотужніших підприємств ПРАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість на завершальному етапі.
Ми вже в стадії завершення, процес, в принципі, процентів сімдесят-вісімдесят робіт вже виконано. Тобто ми зараз йдемо вже десь доложуємо плитку, десь ходові, по... Іде чистове оздоблення приміщень, поклейка, натяжні стелі. Вже на завершеній стадії. Очікуємо завершення робіт кінець серпня.
Гуртожиток розрахований на поселення ста вісімдесяти осіб. Загалом тут буде п'ятдесят чотири кімнати для студентів. Також тут буде сім квартир поліпшеного планування та вісім смарт-квартир. У гуртожитку передбачені кімнати і для людей з інвалідністю. Загальна площа об'єкту трохи більше трьох тисяч квадратів. Підрядник зазначає, що під час реконструкції приміщення виникло дуже багато додаткових робіт.
Більше як три тонни металу було заведено. Вирізано до десь двадцяти-тридцяти кубів стін несучих. Тобто великий обсяг робіт. Стяжки, коли ми почали аналізувати стяжки, коли ложити, залишати їх, те, що було першочергове, вони вже не відповідали тим стандартам і тим вимогам, які передбачені були проектами.
Реконструкція приміщення під гуртожиток ведеться за кошти Євросоюзу, з яким Луцьк підписав договір на один мільйон шістсот шістдесят тисяч євро. Супровід проекту здійснює НЕФКО. Це безповоротна фінансова допомога. Начальник управління капітального будівництва Луцької міської ради зазначає, що це не перший проект, який місто реалізовує за кошти НЕФКО. Каже, Луцьк добре себе зарекомендував.
Це грантові гроші, тобто безповоротна допомога, ну, яка йде на місто. Вони в основному вибрали міста, з якими ми працювали, а ми перед тим, ви ж знаєте, що ми з НЕФКО працювали по трьох проєктах, там НЕФКО один, ну так якби НЕФКО два і НЕФКО три. НЕФКО три був дуже потужний проєкт. В багатьох містах є ці кошти, є ці проєкти, але ну, ми йдемо в авангарді. От, Луцьк.
Реконструкцію навчального корпусу в гуртожиток для переселенців прискіпливо контролюють партнери. Це стосується і якості виконання робіт, і коштів.
Проєкт в нас ще, крім нас, він контролюється, в нас є ще компанія українсько-австрійська ай сі Консулентен, ну, які вони теж приїжджають, які перевіряють і якість робіт, і перевіряють, відповідно, ну, кількість виконаних робіт, і тоді йдуть проплати. Ми відправляємо документи, підписуємо тут, відправляємо їх в Київ, в представництво в НЕФКО в Україні.
А коли їх теж візують вже консультанти, теж ті, що в Україні, тоді воно йде в Фінляндію, там його ще раз перевіряють, там е, погоджує Євросоюз, і тільки тоді йде оплата. Так по-європейськи.
Проект з реконструкції навчального корпусу в гуртожиток передбачає утеплення приміщення, заміну даху, благоустрій території і навіть вмеблювання.
В основному акцент робиться на студентів, які є в нашому університеті, будуть навчатися з внутрішньо переміщених. В минулому році, ну, наскільки я володію інформацією, це було десь шістдесят таких студентів. Я вважаю, що це дуже правильне, мудре рішення як міського голови, так і Національного технічного університету, що кошти спрямувалися якраз на реалізацію цього проекту, тому що, ну, майбутнє наше покоління, яке буде вчитися в нашому університеті, буде жити в комфортних сучасних умовах. Я задоволений роботою наших підрядників, все, і думаю, що все в нас, все в нас буде добре.
Роботи з реконструкції підрядник розпочав у грудні дві тисячі двадцять другого року. Попри труднощі, які виникли в ході робіт, до кінця літа об'єкт планують здати.
шостого липня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується переважно хмарна погода з проясненнями, на сході сонячно. На заході місцями дощитиме. Температура повітря вночі шістнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість двадцять дев'ять градусів тепла. Схід. Нічна температура дев'ятнадцять двадцять три, денна тридцять три тридцять шість градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох градусів тепла. Південь. Нічна температура двадцять один двадцять три, денна від тридцяти трьох до тридцяти семи градусів спеки. В центрі країни температура повітря вночі від сімнадцяти до двадцяти, вдень від двадцяти шести до тридцяти п'яти градусів з позначкою плюс.